А ви чули про вірус режисера Арі Астера, яким, схоже, захворів режисер Осгуд Перкінс? Колись Арі Астер випустив виняткові фільми жахів «Спадковість» і «Сонцестояння». Це вже сучасна класика. Але потім, несподівано, Астер повністю змінив тональність, кинувшись в артхаусну крайність несмішної кіносатири і двозначного абсурду. Так само і Осгуд Перкінс. Після кількох вдалих картин цей режисер несподівано віддався формалістично-сюрреалістичним експериментам. Схоже, що тепер для Перкінса набагато важливіше бачити жах, ніж розуміти його. Він не намагається пояснювати страшне, він намагається його художньо візуалізувати. Звідси відчуття незавершеності під час перегляду останніх кіноробіт Перкінса. Але що тут зробиш? Таким вже є його вибір.